Всередині той зародок зла, так, з яким ми народжуємося, і нас тяне до гріха. Ми через, власне, цей первородний гріх, гріх наших прабатьків Адама і Єви, мусимо в поті чола працювати і трудитися. Знову ж таки, хочемо чи не хочемо, але мусимо це робити для того, щоб вижити. Так? Ми маємо через первородний гріх притемнений розум. Ми до кінця все не розуміємо, не можемо пізнати. Це наслідки гріхів, через які ми в цьому світі терпимо. Про це говоримо, але як протидіяти злу, як боротися з дияволом? І сьогодні апостол Павло, якщо ви уважно слухали, там є такі слова: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола». Повна зброя Божа. Ми розуміємо, що якщо ми хочемо перемогти, наші хлопці, наприклад, хочуть перемогти, вони мають мати зброю. А? Так само ми, якщо хочемо перемогти диявола, перемогти дуже часто себе, свої слабкості, немочі, схильності якісь такі, які маємо недобрі, маємо витягувати зброю. Цією зброєю є молитва. Богородиця в своїх об'явленнях каже: «Візьміть зброю в свої руки», ось, каже, вервиця. Це найкраща зброя, якою ви можете перемогти зло лукавого. Святий Іван Павло II казав, що після Божественної літургії за силою, за вартістю вервиця займає в нього друге місце, так? І Богородиця цілий час каже: моліться на вервиці, ви зможете подолати диявола і зло. Маємо цю зброю використовувати для того, щоб перемогти того ворога. Тому наступне далі каже апостол Павло: «Візьміть цю зброю до рук, повірте в силу молитви і нею перемагайте ворога. Тоді зможете міцно встоятися, а над усе візьміть щит віри, яким зможете загасити всі вогненні стріли лукавого». Без віри нікуди. Що ми просто промовляємо якісь слова до Бога, а не віримо, ми не переможемо. Нас Господь не почує. Воїни, якщо вони втратять віру в перемогу, вони не переможуть. Ми, якщо втрачаємо віру, опускаємо руки, не боремося далі з собою, чи з тими хворобами, які, не дай Бог, маємо, ми не переможемо хворобу. Повірити, це дуже важливо. Так зробила ця жінка, скорчена, про неї чули ми сьогоднішній Євангелії. 18 років вона скорченою, бо так її називали вже люди, вона навіть не мала свого імені, її накликали скорчена. 18 років вона кожних свят, суботи в даному випадку, вона приходила до церкви і молилася. 18 років. Вона вірила і молилася, і Господь її почув і вислухав. Дуже часто ми хочемо, щоб нам зразу Господь поміг. От ми попросили, і Він як чарівник зразу. Деколи треба терпеливості, деколи потрібно такої настирливості. Господь хоче нас деколи випробувати випробувати нашу віру. Тому сьогодні звертаємо увагу на молитву як засіб протидії проти зла. Ми знаємо, що молитви є різні. Так, молитви склала церква, ми їх вчимо на пам'ять. Молитву Ісус Христос нам дав свою, наприклад, «Отче наш». Так. Є молитва своїми словами, ми можемо говорити: Боже, поможи мені, дай мені, ну, тобто своїми словами. Є молитва в тиші, коли ми нічого не говоримо, але перебуваємо в тиші з Господом. Беручи при цьому різні намірення, розуміємо, що є молитва подяки, є молитва перепрошення і є молитви прохання. Так, різного роду молитви, але дуже важливо, що потрібно, молячись, це не бездумно говорити набір слів і молитов, але включати свої відчуття. От Богородиця завжди говорить: моліться серцем, не просто набором слів. Ми часто замучені, втомлені і кажемо, і просто от, Отче наш, забулися, вертаємося знову, набір слів. Нема відчуттів. Богородиця каже завжди, щоб ми включали оці відчуття. Це щось подібне, як двоє молодих людей зустрічаються, і коли ми лукавимо, не маємо відчуттів і кажемо: я тебе люблю, але сам далеко не любить. І це для нього це просто набір слів.
От ці відчуття мають бути в нас до Господа також. Ми мусимо з цими відчуттями, власне, молитися до Бога. Цього хоче Господь. Бо, ну, розуміємо, що ми є слабкі як люди, так? І на нашу молитву впливають різні речі. Наприклад, наш настрій, так? Впливає на молитву, наш фізичний стан. Коли я хворий, я молюся інакше, коли здоровий, молюся інакше. Впливає на молитву наш стан свідомості, наприклад, ми вже засипаємо, так, куняємо, там, чи встали зранку, також зовсім інша молитва. Це все впливає. Так, наша роздратованість, ми там посварилися, пішли молитися, вже не думаємо про молитву, думаємо, що я йому маю там зараз сказати після того, як промовлю пару слів молитви до Господа. Тому оці наші відносини з Богом, це дуже важливо є, щоб ми зрозуміли, що коли ми приходимо до храму, коли молимося, це є відносини нас і Господа, як особи, так, з відчуттями. Господь хоче ці живі відносини, щоб ми мали, а не з примусу. Так? Бо часто навіть оці слова, про які ми чуємо, чи в проповіді отці нам говорять, ми можемо слухати, але не чути. Що він говорив? Пішли з церкви, навіть не знаю, про що він говорив. І ніби слухали, але закриті на Духа Святого не могли нічого зрозуміти, ніякої суті. Дуже важливо є молитва в тиші, знайти час на це. Наше життя є переповнене зараз ці засоби масової інформації. Ми дуже багато маємо часу для того, щоб говорити не з Богом, не з рідними, а з телефоном, з комп'ютером, з телевізором, з радіом. Це все переповнене, а Господь каже, я хочу до тебе промовити в тиші. Але знайти тих пару хвилин для того, щоб я міг тобі щось сказати. Тому тиша є початком великих справ завжди, коли ми щось робимо, готуємося, нам треба стишитись, сконцентруватися. Так само Господь хоче, щоб ми, приходячи до храму чи вдома тих декілька хвилин, які ми молимося, щоб ми в тиші, наспокійно могли не просто сказати до Бога, але й відчути Його присутність, Його любов.
Також маємо розуміти, що та, як оця жінка скорчена, так і само ми маємо навчитися послуху Господу. Так? Не все, що ми зразу хочемо, воно має відбутися, не те, що все, що ми попросимо зразу Господа, воно зразу нам дасться. Так? Дуже часто ми не знаємо, як ми маємо вийти з тієї чи іншої ситуації, але довіряємо Господу. Так? Так робила Марія. Вона казала, як воно станеться, якщо я не знаю мужа, казала. Або вона стривожилася словами, почала роздумувати собі, що могло значити привітання, яке ангел привітав. Вона не знала, що, як діяти, але вона довірилася цілковито Господу. І те, що Господь допускає в моєму житті, значить, це потрібно, для чогось це потрібно. І я приймаю це і з цим починаю жити і просити у Бога помочі, щоб я міг зрозуміти це. Також розуміємо наступну річ. Для того, щоб щось здобути, треба втратити. Дуже цікава річ. Вона діє всюди. Наприклад, в бізнесі є це. Хоч щось здобути, треба вкласти. Втратити для того, щоб воно нам дало результат. Батьки тратять свої сили на виховання дітей. Не просто для того, щоб вони могли вирости дійсно розумними, добрими. Вчимося, щоб здобувати освіту, так, працюємо, щоб здобувати кошти, так, втрачаємо час, сили, здоров'я, але здобуваємо щось. І так само є і в духовному житті. Господь каже сьогодні нам навчитися втрачати час на молитві, щоб Бог нас почув, щоб ця розмова з Господом була дійсно такою дієвою. Тому втрачати це не є якась біда, це є добро, з якого виходять більші плоди. Сьогодні ми можемо також перейти на площину війни, так. Наші хлопці часто втрачають найцінніше – це своє здоров'я, своє життя, але здобувають набагато більше свободу і життя вічне.
Вони втрачають, ми часто втрачаємо, але здобуваємо набагато більше. Мені сподобався такий випадок. Це був час Другої світової війни, ну, щось таке подібне, як зараз, війна. Люди зібралися в церкві, так само, як ми з вами зараз. І тут раптом вдерлися військові, офіцер сповістив людям, що за 10 хвилин ця церква буде знищена. Потім зриває образ, який висів, кидає його під поріг церкви і каже: маєте 10 хвилин для того, щоб плюнути на цей образ, стати на нього і вийти. Тиша була в храмі, часу не було роздумувати довго. Хитаючись, якось вийшов наперед один відважний із словами «Вибачте», наплював на образ, потоптав його і пішов. Інші помаленьку почали також подібне робити. І тоді встала 14-річна дівчинка, стала на коліна перед цим образом, схилилася і почала витирати його своїм волоссям і цілувати. І тут пролунав постріл. Дівчина простягнулася над цим образом і померла. В храмі настала тиша. Ніхто на образ вже не хотів плювати. Знаєте чому? Тому що на ньому було тіло бездиханної дівчини. І ніхто не насмілився плюнути на неї і стати, розтоптати її. Ця дівчина втратила своє життя, щоб здобути життя вічне. Вона не побоялася втрачати дочасне для того, щоб здобути вічне. І саме ця дитина стала прикладом великої віри, великої любові до Господа. Вона навчила нас, як ми не маємо права зрадити, як ми маємо поступати. І кожен день ми боремося і здобуваємо Царство Боже в цих сірих буднях з нашими різними проблемами. І дуже важливо є, Господь каже, живіть не для себе, горіть цією любов'ю яку ви маєте не для себе. Діліться нею з іншими. Це є справжня любов. Не прості слова, набір слів «я тебе люблю». Покажіть на ділі, що ви любите. Це те, що ми маємо віддавати іншому, навіть не говорячи. Служити іншому, навіть не показуючи це, не вихваляючись. Це є справжня любов, яку Господь бачить. Це найважливіше. Не люди, а Господь, щоб бачив це. І тому ми з вами вже говорили, ми залежимо один від одного. Кожен з нас дуже важливий є, кожна ланка, вона є наповнена кимось. Ми вчора з вами говорили, і кожен важливий. Якщо не буде вчителя, чи не буде священника, чи не буде лікаря, чи не буде елементарно, ми казали, поприбирати кому, то тут буде купа сміття, і ми залежимо від того, хто прибирає, і так є. І сьогодні ми залежимо, наприклад, від ваших рідних, які вже померли, які збудували цю церкву. Якщо б не вони, не їхня жертва, самопожертва, самопосвята, любов, кошти, сьогодні тут би не було нас в храмі. Так? Сьогодні ми говоримо, ну, що би ми робили без священника? Ну, так зараз є в Європі. Храми порожні. Ще рік-два збираються на якусь приватну молитву, потім храм порожній. Що би робив священник без вас? Прийшов в холодні мури, молився сам. Це ми один від одного залежні і один одному маємо служити і вірою своєю, любов'ю. Сьогодні є величезна проблема, диявол все робить для того, щоб оце місце було порожнім. І ви, хто був в Європі, бачите, храми, які будувалися навіть сотню років, будували покоління цілі, сьогодні продаються з молотка. Сьогодні робляться там музеї. Сьогодні в тих храмах роблять бари. Нема нікого в церкві. Ніхто не приходить. Нема священників. Нема кому служити. І це найбільша біда. І диявол тільки тішиться і потирає руки, що віра людей ослабла. І ми котимося в прірву, і навіть оця війна, яка є наслідком багатьох гріхів світу, так? Але ми її несемо, як Христос ніс на хресті. Уявляємо цю картину, так, коли він розп'ятий, так як сьогодні розп'ята наша Україна, кровоточить. І що, коло Христа завжди були хто?
Ті, які сміялися, ті, які стояли осторонь. Скільки держав зараз стоїть осторонь, то ви собі боріться там. Так? Ті, які показували пальцем, дивляться, ну ми подивимося, що з того всього вийде. Так? Воскресне він чи не воскресне, переможуть чи не переможуть. Є такі? Є. Є такі, які навертаються через хрест, через війну. Так? Є багато, приїхали зі Сходу, побачили свої помилки. А є багато тих, які не навертаються. Так само, як при Христі це було. Є ті, які плачуть і страждають, як матір страждала, і сьогодні матері страждають. Це ми сьогодні несемо, як Україна, цей хрест цілого світу, за гріхи цілого світу. І Господь дав нам закон, за яким ми би мали жити і через який спасатися. Але, на жаль, є ті, які дотримуються закону, а є ті, які, як завжди, легковажать, живуть, ніби його немає. І самі кажуть: «Я закон». А? Багато високопосадовців, ті, що мають багато фінансів і статків. І як я сказав, так і буде. Є таке. Заплатив, і закон вже на твою користь. І де в цьому світі справедливість, де правда, де любов? Диявол тільки тішиться цим. А все будується на цій любові, так? І візьмемо, як коли ми будуємо дім з цегли, так? Якщо немає розчину, так? Будуємо на сухо, як ми кажемо, доходимо до якогось певного рівня, і стіна падає. Вона не має клейковини тої, немає любові. Ми не можемо будувати суспільство, не можемо будувати родину, церкву без любові. Якщо цього немає, це і найвищий закон, який маємо дотриматися. Немає його, або люблю тільки себе, це немає результату ніякого. Також дуже важлива річ, на яку звертаємо сьогодні увагу. Христос побачив скорчену жінку і її зцілив. Де він її побачив? Вдома сиділа? На вулиці десь ходила? В церкві. Він прийшов до церкви і в церкві її побачив. І побачив і відчув її силу віри і молитву, яку вона 18 років з надією вимовляла. І в церкві він її зцілив. Це для нас приклад. Ми маємо йти до церкви.
Тут зцілюватися, тут наші відносини з Господом направляти, бо світ заглушує їх. Тут є місце для того, щоб зустріти Його, відчути Його, не музей, тут прийти подивитися на гарні картини, образи, так? Чим для нас є Божий храм, маємо ставити собі запитання, чи це є дім милосердного Бога, де ми можемо відчути Його милосердя, сповідаючись, приймаючи Його до себе. Вчора ми казали, ми готуємося до різдвяних свят, і дуже важливо є, щоб Христос прийшов сюди до нас і не лежав просто у вертепі, де ви поставите шопку, а міг замешкати у нас всередині. Для того мусимо зробити для нього місце. Так. Там, де є гріх, він не може жити. Богородиця чому була охоронена від гріхів? Бо інакше Христос не міг замешкати в неї всередині. Тому ми маємо місце робити для нього і готувати себе до зустрічі з ним, як тут на землі, так і там. Сьогодні є проблема в тому, що ця пандемія, вона нас трошечки розслабила у вірі, бо є спокуса не піти. Так? Це добре для тих, хто лежить, хто є хворий, це надзвичайно добре, але це спокуса для того, хто міг би піти і оправдовується. Ну, не маю часу, або я вже тут обід готую, тут чищу картоплю, а тут вже дивлюся, слухаю службу Божу. Ну, це не відносини з Богом, так, це є, хочу і там, і там встигнути, так дуже часто не виходить, і це неправильно. Сьогодні ставимо собі запитання, чи є різниця, коли я буду дзвонити до свого тата чи до своєї мами онлайн, чи по телефону, і чи я прийду до неї додому і обнімлю, і буду з нею, так? Це є оця церква і онлайн-спілкування по телевізору. Зовсім інші речі. Хоча є ніби спілкування, але трошки є різниця. Тому Іван Золотоустий каже, навчаючи про недільний обов'язок, тиждень має 7 днів. Тими 7 днями Бог поділився з нами, так що собі не взяв більше, не дав нам менше, навіть половину не взяв, а дав нам 6 днів для того, щоб ми жили для себе. Все, що треба робити, робили. І один день, щоб ми віддали Богові, як подяку, як перепрошення, як час прохання, прослави.
Тому неділя, нас вчили радянські совєти, вони так дуже близько старалися, щоб завуальовувати під Божі закони. Це все. Вони казали, неділя – це час, коли не треба нічого робити. Ніби нічого поганого тут немає, правда? Господь так і каже, це час, коли не маємо нічого робити. Але тут набагато більше є. Неділя – це час, коли ми маємо віддати Богові і нічого не робити. Так? Але також неділя – це є час, який ми маємо бути своєю родиною. Бо родина – це є церква Божа. Це є наша домашня церква, так? І ми маємо час віддати родині і Богові. Тому не легковажмо, бо час так швидко йде, і ця війна, наскільки нас навчила цінувати один одного. І той час, бачимо, що в любу хвилину все може закінчитися, і чи ми готові зустрітися з Господом, ставимо собі це запитання. Сьогодні також нашій увазі в Євангелії дані фарисеї. Вони звертають Ісусові увагу, що ти в цей час святковий уздоровляєш, працюєш. Є багато людей, які не йдуть до церкви, але вдома, не дай Бог, щось зробити, то не можна їсти, варити, не можна підшити там щось, бо то гріх. Але до церкви не йде. Оце називається таке лицемірство, коли на дрібному вона звертає увагу, а у великому не бачить ніякої проблеми. Так? Тому звертаємо також на це увагу. Наступні речі. Ми маємо відкритися на Господа і на Його дію в нашому житті, і тоді ми відчуємо зцілення. Це відчуло зцілення ця жінка, вона не гналася за маєтками, за матеріальним, воно нас дуже часто псує, воно нас дуже часто губить. На це маємо також звернути увагу, бо це не є ціль нашого життя. Мені сподобався в журналі «Фермер» написав один чоловік таку об'явлення. «Шукаю жінку, зацікавлені в створенні родини від 30 до 40 років, в якої є трактор. Будь ласка, вишліть фото трактора». Оце є наші відносини. Я не люблю, моїх відчуттів там немає. Мені головне фінансове, що я буду далі робити, як жити.
Це те, що нас сьогодні захоплює світ своїми принадами, своїми матеріальними речами. І є речі, на які ми маємо акцентувати увагу і час від часу вміти піднімати голову до неба і казати: Господи, пробач, Господи, дай мені, подаруй. Маємо це робити. Нас радянська влада пригноблювала, нагинала цілий час. Ми були, як ця жінка, скорчена цілий час, скорчені такі. Ми не мали права говорити, ми не мали права вільно виявляти свою віру. Вам дадуть, ви то будете мати при кориті, але більше ви ні на що не маєте права. Нас забрали найголовніші речі. Сьогодні ми за них боремося. Тому, зціливши скорчену жінку, Христос називає її дочкою. Коли ми стаємо близько перед Господом, очищені в ласці Божій, ми стаємо Його дітьми, синами й дочками. Сьогодні все людство скалічене, хворе, скорчене від тягарів гріхів, нагадує нам оцю жінку, але яка розпрямилася з волі Божої, з сили Божої. Тому я бажаю, щоб наш народ випростався з тої скорченості, до якої нас приводять наші так звані брати через війну, агресію, але також і призводять наші так звані українці, яких ми вибрали, за які голосували, які, на жаль, в більшості все роблять, щоб нас нагнути, щоб ми були скорчені і ходили, робили все те, що мають вони нам наказувати. Пам'ятаємо, закон є один, це закон любові, тому живімо за ним, бо за ним також будемо і суджені. Амінь. Слава Ісусу Христу!